Всім доброго вечора, вже доброї ночі. Починаємо наші продажі. Тільки звільнився з майстерні. Скажімо так, буде багато що продаватись. Дивіться. Давайте почнемо з самого хорошого, що принесли. Домкрати отакі, дивіться. Один і другий робочий. За один домкрат по 800 гривень вони. Далі, сокири. Дивіться. Не лопнувши нічого. Да, тупі, їх треба підгострити. Вони будуть по 120 гривень за штуку. Кулон такий 80 гривень. Далі, абразивні камні такі для заточки ножиків. Дивіться, два отаких по 80 гривень і такі 80 гривень. Ці по 80 гривень. Такий круг, зараз вам замірюю. Всередині 32, ззовні 150, тут 20-25. По 150 гривень за штуку. Далі, є така лебідка, вже багато хто писав, я просто не бачив. Бачите, тут вухо тріснуте. Давайте на віддачу з неї 350 гривень забирайте. Так як є. Далі, такий набір фітингів. Оце раз, два, три. Таких. Оце все разом буде 250 гривень. Далі. Така частина лещат. Забирайте 250 гривень. Далі, отакий ящик з інструментом. Показую, що є. Таке, щітка така, недощітка, лобзик, тросик. Оце все, що бачите, гляньте. Метизи якісь, ключі. Отак, все, що в ящику. За все разом 250 гривень. Далі ключі такі 39, тут під квадрат, квадрат тріснутий. Тут нормальний стан. 80 гривень. 27, 24, 80 гривень. 28. Тут отаке, бачите. 80 гривень. Цей гірший 24. Оцей не заміряв я чи що. Ну, тут теж бачите. 50 гривень. Ключ такий розвідний. Тут тріснутий, бачите. Він крутиться все, але тут тріснутий.
80 гривень, але він великий. Далі, такий набір інструментів. Оце лот номер 1, так скажемо. Оце все, що бачите, разом з ящиком, зі всім, буде 250 гривень. Такий лот. Все, що з ящиком. Тут навіть є розміри. 25, 22, 22, 14, 16, 22, 18, 14. Оце, бачите, оце все з ящиком отак. Закриваємо, вам висилаємо. Буде 300 гривень. Головки. 106, 105 це вона йде. 100 гривень. 82. Дві штуки. По 50 гривень. 57. 80 гривень. 41. 80 гривень. Показуємо далі. Так, масленки тавотниці, як ви кажете. М10, М8, М6. Прямі. Ось такі прямі. М6 4 гривні, М8 4,50, М10 5 гривень. Далі. М10 під 45 градусів, М10 під 90. Показую. Це під 45 градусів отак. Під 90 отак вони виглядають. Ці М10 по 9 гривень, М8 такі самі по 8,50, М6 по 8 гривень за штуку. Далі такий набір, дивіться, скільки їх тут є. Завіси нові. За оце все, тут трохи їх є, бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. За 10 штук 150 гривень. Далі. Шуруповерт пневмо 150 гривень, пневмозубило 150 гривень. Метизи. Оці коробки по 50 гривень. За одну коробку. Ця коробка 80 гривень. Показую. Тут все на кучу. Далі гвинти такі два штуки є. Цей гвинт. Показую вам спочатку діаметр. Цей гвинт 16,8. Цей гвинт 31. Довжина гвинта цього. Бачите, робоча частина 23, загальна 34. Ця 38. По 60 гривень. Сокирка така для дому 60 гривень. Така для дому 60 гривень. Далі. Паяльні лампи. Ці паяльні лампи по 80 гривень за штуку. Бачите, це з чугунними, це з цими, з стальними. До них є ремкомплекти нові. 50 гривень знижка буде. 50 гривень за комплект. Це в комплекті йде раз, два, три, чотири, п'ять. 4 позиції, п'ята для чистки форсунків.
Далі колеса. Колеса раз 50 гривень, колеса 2 50 гривень, колеса 3, отак, лотом 100 гривень, колесо 40 гривень, колесо 40 гривень. Два колеса цих 100 гривень. Це стальні. Така приспособа для мікроскопа 40 гривень. Підшипники показую, які є. Це радянські, 4 ГПЗ 6203. Нові. Комплект з 4 штук. Іде по 50 гривень хай будуть. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 комплектів. Кожен комплект з 4 штук по 50 гривень. Далі вам показую. Є така швейна машинка, просять продати. Нова. Все. Бачите, Made in the People Republic of China. Електрично. Все працює. Один нюанс. Ви бачите, порвався ремінь. Я пробував надіти о-рінг, але він задовгий. Ну, ви бачите, двигун. О, так вам покажу. О. Двигун працює. Показує машинка. Працює. 1000 гривень за неї. Все, пишіть на Вайбер. Вайбер 0669113258. Всім подякую.